Вітаю вас. Дякую вам за вашу увагу, за коментарі, за підтримку. Прошу, підписуйтесь. Це теж є підтримка для мене. І зараз спитаємо у карт про відносини між Ізраїлем і Росією. Воно, звісно, і так все зрозуміло, але чомусь так мені захотілося запитати у карт, що насправді відбувається. Що насправді відбувається між Ізраїлем і Росією? То, ну, перше питання таке буде <clears throat> от на сьогоднішній день, що зараз відбувається? Колесо фортуни показує, однозначно відбулися зміни. Так. Ну, які відносини? Тут не найкращі часи, бо є четвірка кубків і часи великих змін. Ну, можливо, колись ці відносини були дійсно кращими, але колесо фортуни показує зміни. Відносини, особливо зараз, стали геть непередбачуваними. Поряд з колесом фортуни четвірка кубків – це читається як упущені можливості, коли втрачена надія, ну, на будь-що добре. Отак от. І два старших аркана – колесо і закохані, то це виглядає так. Ну, по-перше, це різкі зміни у відносинах, а по-друге, тут, знаєте, як питання звучить, а чи були ми взагалі друзями, а чи було дійсно між нами ну, все добре, а чи були ми друзями? Тут все змінилося, карти так і кажуть, все змінилося. Питаємо, як Ізраїль відноситься до Росії. Ну, тут однозначно переглянути погляди і тепер налаштовані дуже агресивно, войовнича п'ятірка мечів в центрі. Тут спливають різні факти. Так? Ну, про те, що і зброя у Хамас з Росії, і вагнерівці там тренували воїнів Хамас. То й не дивно, що п'ятірка мечів показує ненависть, якісь ультиматуми, оголошення війни. По цій карті проходять взаємні звинувачення.
Так, якісь закиди, образи, тут якісь вульгарні дискусії. Ну, тобто, я вам так скажу, Росія впала в немилість у Ізраїля. Можливо, якщо там, ну, хтось повертається в ті часи, коли все було добре, то якось так тут не хочеться вірити, можливо, кажуть, та ні. Але загалом, знаєте, оці відносини для Ізраїля, так, зараз агресія пре, а ще є такий момент, ну, по десятці жезлів, по-перше, це як ми закінчимо ці відносини, вони зараз кажуть, але це, як, знаєте, чемодан без ручки. Можливо, все ж таки були якісь відносини, або якісь раніше домовленості, там якісь контакти, і їх тепер треба завершувати в ході цих подій, але це якось зробити важко. Ну, а загалом настроєні дуже войовниче. Дуже. Тут така от прям агресія пре, тут рвать і метать хочеться Ізраїлю Росію. Ну, тоді, звісно, питання, як Росія ставиться зараз до Ізраїля. Здравствуйте, приплыли, дьявол. Так, три старших аркана. Дьявол, повішений і башня. <laughs> Це моє питання, як Росія ставиться до Ізраїлю. <laughs> Це просто жах те, що я бачу. Це така комбінація. Тут от Росію от просто показано дияволом. Росія — це і є диявол. Диявол — це зрада. Диявол завжди вказує на пастки, обман, попереджає про те, що будь-які відносини – це маска. <laughs> Тобто Росія так тут і каже, що те, що між нами було колись, там, можливо, щось було і не так вже погано, що ми там домовлялися, але це було до пори до часу. Тобто це була маска. От, тут от і зняла Росія свою маску. Так, ну і що тут? Зняла маску і вдарила по башті, вдарила ізраїльському народу в спину просто. Отак от. Події, які відбуваються в Ізраїлі, тут дійсно вони чи радують дійсно росіян. І по башті це як, ну знаєте, як це відбувається? Це коли башта – це розвал будь-яких відносин, це як вибити двері ногою і піти геть. Це поведінка Росії щодо Ізраїлю. По башті відбуваються деякі відкриття, деяка правда, що довго приховувалася. Так, і прориваються назовні от такі от переміни жахливі, ну, руйнування. Тут Ізраїль закипає від ненависті, а Росія тут заявляє щодо Ізраїлю, наші відносини все, скінчилися. Так.
Тут знаєте, що ще? Тут таке відчуття, що довго носилися з ідеєю вдарити Ізраїль в спину. Росія носилася з цією ідеєю. Тобто, бачите, як тут повішено, як принести в жертву цю країну. Тобто вони це планували, вони це знали, це так було заплановано. От Ізраїль собі жив там, ну, можливо, вони то здогадувалися, але якось так. Ну, в Росії тут, розумієте, ці старші аркани показують, що та ми вже давно хотіли з вами розправитися. І нарешті оце так і є. По башті це все, фініш. Росія показує Ізраїлю, що ви нам ніхто, і ім'я ваше ніяк. Що буде далі між цими країнами? Нічого доброго. Повернення в минуле вже не буде. Шістка кубків, ну це як минуле, ностальгія, вже нічого доброго не буде. Тобто, як раніше, вже не буде. Четвірка мечів – це зупинка будь-яких активних дій. Луна є. Це така карта, яка показує на подвійну гру. Взагалі, дуже важко побачити от правдивість, тому що десь на якихось там етапах відносини будуть у Ізраїля з Росією, щось там буде. Але однозначно зрозуміло, що якби загалом ці відносини будуть зруйновані, на майбутнє вони їх не будуть підтримувати, ну принаймні, знаєте, для всього світу. Афішувати це не будуть, навпаки будуть казати, та все закінчилося, ми там одне одного ненавидимо, якось так. Тут буде дуже багато брехливих якихось вкидів, фейків, ілюзій, бо тому що є, ну це ж місяць, так? Ці країни будуть борсатися в трасовині якихось спотворених інформацій, непорозумінь, тобто нічого доброго. Але десь потайки якісь відносини будуть зберігатися. Ну, це таке. Карти, звичайно, жахливі. А на Росію так це взагалі фініш. І диявол, і башня, і повішений, на майбутнє луна. Тобто нічого доброго ці країни не очікує найближчим часом. Я вам дякую за увагу. До побачення.